Сергій Стерненко – це ім'я, яке знають мільйони українців, відомий блогер, волонтер, політик і громадянський активіст. Його ютуб канал зараз має понад два мільйони підписників і є одним із найпопулярніших україномовних каналів за кількістю підписників. Вже понад дев'ять років він регулярно публікує відео і в середньому кожен ролик набирає близько чотириста тисяч переглядів. Загалом на його каналі понад дві тисячі п'ятсот відео, а сумарно вони зібрали більше одного мільярда сто мільйонів переглядів. Найпопулярніше відео зібрало три мільйони переглядів. Привіт, з вами, як завжди, я, KodoUA. І сьогодні ми розберемо цікаву історію людини, яка поєднує в собі і блогера, і борця за справедливість. Тож підписуйтесь на мій канал, щоб бачити більше таких відео. Давайте почнемо. Сергій народився двадцятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року в селі Садовського району Одеської області.
Столове Білгород.
Його батько був прикордонником, а мати працювала вчителькою. У родині троє синів. Сергій старший, а ще два брати – Віталій та Ярослав. З юності він був активним і шукав або себе в різних напрямках. У дві тисячі чотирнадцятого року Стерненко займався розкруткою груп у соцмережах, пробував, пробував себе навіть в музиці, намагався розпочати кар'єру хіп-хоп виконавця. Наприкінці дві тисячі тринадцятого року він при-, приєднався до Євромайдану в Одесі, а також їздив до Києва, де брав участь у подіях на вулиці Грушевського та, та шостому тропічному протистоянні. двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року, уже через рік його ім'я стало відомим в Одесі. У дві тисячі п'ятнадцятому році Сергій увійшов до списку сто найвпливовіших одеситів, посівши там п'ятдесят шосте місце. У дві тисячі шістнадцятому році він закінчив Одеський коледж економіки, здобувши диплом молодшого спеціаліста правознавства. Деякий час працював юрикандидатом у компанії «Оскар Т». У дві тисячі дев'ятнадцятому році закінчив Одеський університет імені Мечникова, а вже у дві тисячі двадцять другому році магістратуру Інституту міжнародних відносин К Н У імені Тараса Шевченка. Цікаво, що паралельно він займався дзюдо, а також активно включався в громадянську діяльність. Життя Стерненка опинялося під загрозою. Лише у дві тисячі вісімнадцятому році у нього було три напади. Під час одного з них він, навіть захищаючись, поранив одного з нападників. І саме ця подія стала причиною його гучних судових процесів у дві тисячі двадцять першому році. Першої інституції засудив його до семи років позбавлення волі, звинувачення до викрадення людини, але пізніше апеляційний суд змінив вирок на умовний термін.
На
На підтримку Стерненка тоді виходило тисячі людей у різних містах України. Навіть у дві тисячі двадцять п'ятому році історія замахів не закінчилась. першого травня на нього знову був скоєний замах.
там
Цього разу нападаючим була жінка. Жінку, яку звинувачили в зраді та спробі Стерненка, відомий як учасник акцій проти незаконних забудов в Одесі.
де б в
Його організація виступала проти виділення землі під будівництво так званими наркотичами. Через це у нього неодноразово виникали сутички з поліцейськими, зокрема у міському саду, де часто він залишався вірним своїм принципам.
тут
Ви були на каналі KodoUA. Сподобалося відео, підтримайте мене підпискою та лайком, адже попереду ще більше відео про найцікавіших українських ютуберів і людей.
публічних
Дякую за перегляд і до нових зустрічей.